Працюють усією родиною заради перемоги. Сім'я Тєстових під час блокади Чернігова в повному складі знаходилась в місті та активно волонтерила. Дев'ятирічну Настю батьки змалку вчать допомагати іншим.
З початком повномасштабного вторгнення ми майже ну, там, з перших тижнів почали допомагати нашим Збройним силам України е, е, працювати у єдиному волонтерському центрі і, ну, наближати перемогу.
У кризові часи загальнолюдські цінності на вагу золота. Повномасштабне вторгнення змусило переоцінити життя та значення родинних зв'язків. Ба більше, українці стали великою сім'єю, об'єднаною спільною метою – перемогою над окупантами.
Я думаю, всі погодяться, що оці от, оце от те, що відбувалося і відбувається, навчило кожного з нас цінувати кожну хвилинку, проведену із своїм найближчим, найріднішим. Кожну секунду, яку ти проводиш без них, ти починаєш якось по-особливому турбуватися, хвилюватися, що там, де там.
Одну гілочку зламати легко, а коли ці гілочки зібрати в пучок, їх переламати важко. Отак і з родиною. Коли трапляється е, щось погане, якась приходить біда, то її легше пережити, звичайно, в родині. Але і радість, яка відбувається, це радість не однієї людини, ну, а радість, звісно, всієї родини.
Щорічно в середині травня відзначають Міжнародний день сім'ї. До свята управління в справах сім'ї, молоді та спорту спільно з громадською організацією «Спілка жінок Чернігова» провели так званий «некруглий стіл» «Щаслива родина, міцна Україна». Це не банальна конференція, а дружня розмова, під час якої учасники поділилися досвідом, здобутками й талантами. На захід запросили шість суперродин – спортивну, військову, танцювальну, волонтерську, музичну та обдаровану.
Сім'ї, які мають здобутки, не дивлячись на цей час, але сім'ї допомагають дітям розуміти, що життя продовжується, що буде наша перемога і буде щаслива наша сім'я і міцна Україна.
Серед гостей заходу і зірки соцмереж. За танцями сім'ї Шостак у TikTok стежить до півмільйона користувачів. Ініціатором створення сторінки була старша донька Рада. У родині переконані, танець – справжня мистецька сила, яка об'єднує покоління та виражає емоції без слів.
Я танцювала з народження. Тут я побачила, мені запропонував TikTok, потім налагодилось так, то що я захотіла з татом, я побачила, що багато хто, ну, набирає такі підписки, і з того все вже в нас наладилося.
Зараз своїми танцями ми намагаємось допомагати, допомагаємо розказувати історії нелегкого життя в нашій країні. Я думаю, що мова жесту зрозуміла для кожного і для всіх і рухів, тому навіть за кордоном, не знаючи мови, вони зрозуміють нас, на наш посил, що ми хочемо сказати, про що у нас іде війна і що не слід про це забувати.
І нам потрібна допомога.
Рада має успіхи в художній гімнастиці та багато нагород. Батько Роман – артист балету та учасник відомих талант-шоу. Виступає вже і молодша донька Міра.
Міцна родина – це великий труд, я вам скажу. Це треба працювати, вміти десь зробити висновки, десь треба проаналізувати ситуацію і вміти дати задню в певний момент, а не наращувати конфлікт і так далі. Тобто це великий труд і любов. Любов, я їх просто безмежно люблю, своїх донечок, свою мамульку. Це для мене все в житті в цьому.
Зазначимо, Міжнародний день сім'ї запровадила Генасамблея О О Н у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, аби привернути увагу до проблем родинних зв'язків. Також в Україні є автентичне свято – День родини, яке з дві тисячі дванадцятого року відзначають восьмого липня.